Сьогодні ми їдемо до Львова. Не тільки тому, що це прекрасне місто, а через те, що в ньому ми знайшли Юру, дуже сильну духом людину, яка щодня, долаючи біль і страх, бореться за щасливе існування і щасливе життя. І цим надихає нас.
Мене звати Юра, мені тридцять один рік, я живу у Львові і я себе е, рахую справжнім українцем. Поки в мене не появився інвалідний візочок, я більшості часу сидів вдома. Потім, як я вже став трішки доросліший, в мене появився візочок, я вже почав виїжджати на вулицю, почав спілкуватися з людьми, тобто життя змінилося мені. Одного разу мене запросили в свій клас, щоб я посидів, побачив, як це бути за партою, як це бути учнем. Я себе, ну, почував не в своїй тарілці. Чому? Бо тому що на мене зразу почали всі витріщатися, дивитися, ніби невідомо, невідомо на кого. Я прокидаюся о сьомій, миюся, снідаю, вдягаюся, одягаюся я сам, миюся я сам. Тобто мені що, загріти, подати їсти, сам я одівся і, і знести візочок вниз. Я не можу сказати, що люди геть вже жорстокі, люди допомагають. Але попадаються такі люди, які просто не звертають увагу або роблять вигляд, що вони не чують. Навіть от є магазин, і тобі треба купити водичку. Є сходинка. Я ж не заїду сам в магазин.
Ну, я можу попросити людину, там, прошу пані або прошу пана. Людина просто або ігнорує це, або робить вигляд, що вона не бачить або не чує. Я поповнюю людям рахунки на мобільний телефон. Зранку я їду на маршрутку, мені друг допомагає. Е, їду на Підвальну, там виходжу, їду на Валову за ровером, пересідаю на ровер і працюю. Як робота йде по-різному. Вчора йшла гірше, завтра я не знаю, як буде. Я, я працюю для задоволення, мені це подобається. Ми знайомі з дев'яносто дев'ятого року. Ми поїхали в дев'яносто дев'ятому році на море в Євпаторію. Там було багато неповносправних людей, але от що мене найбільше вразило в Христинці, що да, я багато кого знав і багато хто знайомий був, але великого спілкування я не отримав з ними. А Христинка почала зі мною найбільш активніше спілкуватися. Спочатку це була дружба, потім ми обмінялися телефонами, дзвонили. Ну, вже потім переросло це в щось більше. Я спочатку не дуже хотів це сприймати, але потім я подивився, що Христинка дуже, ну, що вона серйозні має наміри. І я одного е, прекрасного дня наважився, е, запропонував їй по телефону зустрічатися.
Для неї це було, ну, для неї це була велика радість, вона дуже цього чекала. Ми почали більше бачитися, ми дзвонили кожного дня один до одного. В мене від неї нема секретів і так само в неї від мене нема секретів. Стосунки взагалі будуються на довірі. Якщо нема довіри, то стосунки будуть дуже натягнуті або їх взагалі не буде. Тобто ми, ми довіряємо одне одному. Її друг привозить її до мене, коли я в центрі, в центрі, то ми на кілька хвилин залишаємося самі, ми спілкуємося, десь там стараємося трошки відійти, обняти одне одного, сказати якесь ніжне слово. Ми не приховуємо цього, що ми зустрічаємося. Ми мріємо одружитися, але ну, по причині тій, що нас не розуміють батьки і не хочуть цього розуміти, ми, ми не можемо цього зробити, але ми докладаємо до цього зусиль. Я би не зробив людині шкоду. Ну там, ну там, якщо людина може без проблем, наприклад, хлопець вдарити дівчину, я би, ну, я не можу цього зробити. Як, як би мене дівчина не, не образила, я, ну, я собі не можу дозволити підняти на, на дівчину руку. Поки люди не навчаться бути якось добрішими і не змінять себе, ну я не маю на увазі по ставленню до нас. Взагалі, культура, нічого не зміниться.
Тобто, ну, людям треба починати з себе. У нас є пара фан-клуб свій, у нас є десять учасників, і ми вболіваємо за львівський клуб «Карпати». В Донецьку мені сподобалось. Ще до цієї ситуації, яка зараз, я був на футболі, це люди дуже були навіть здивовані, приємно, що такі люди приїхали з, зі Львова підтримати свою команду. Вони підходили, віталися, говорили, що ми молодці. Ну, мати кохану людину і мати друзів, які тобі завжди допоможуть. Нехай, ну, не погуляти, просто підтримати, допомогти, коли треба, спілкуватись. Ну, для мене це щастя.